Вантаж на вагу золота. Вони забезпечать роботу теплотехнологічного обладнання об'єктів підприємства, яке надає послугу з теплопостачання до лікарень, шкіл, закладів соціальної сфери та підтримують комфортні умови для мешканців багатоповерхівок, якщо інфраструктура буде пошкоджена атаками росіян. Вистояти на тепловому фронті та допомогти українцям пережити найважчу за часів незалежності зиму допомагає агентство США.
Подія для нас значна, але вона, на жаль, спровокована російською агресією проти державності України. Як ми бачимо, найбільших руйнувань зазнають об'єкти критичної інфраструктури. Ми маємо поставку генераторів, які забезпечать незалежність енергоживлення наших котелень міста.
32 генератори та екскаватор-навантажувач JCB передали з рук донорів у руки вінницьких тепловиків. У разі аварійного відключення світла генератори допоможуть забезпечити безперебійне постачання тепла. Екскаватор для оперативного реагування та усунення аварійних ситуацій на тепломережах, який значно підсилить автопарк підприємства.
Для підприємства проходження опалювального сезону 22-23 років є станом на сьогодні викликом, адже це найскладніший опалювальний сезон, який нас чекає з часів незалежності нашої держави.
Допомога Україні у підготовці до зими зростає. Вінниця міськтеплоенерго – одне з підприємств, які отримали таку потужну підтримку з-за кордону.
Восени підприємство підписало меморандум про взаєморозуміння з компанією «Тетратеч», яка є представником USAID, яка реалізовує проект енергетичної безпеки в Україні. Ми стали учасниками цього проекту, який реалізується в Україні з 2018 року, і станом на сьогодні в рамках даного проекту отримані генератори, отриманий екскаватор JCB і очікується наступна поставка також генераторів більшої потужності.
Першу поставку тестують фахівці сервісного центру. Заливають пальне, спершу дають розігрітись, а потім підключають вуличний ліхтар. Закордонні генератори малошумні та економні, констатують інженери.
Ці генератори під час тестового пуску підтвердили свої параметри, і ми пересвідчили, що вони малошумні та економні.
Генератори зберігатимуться в сухому та безпечному для таких агрегатів приміщенні.
Військовий з Вінниччини Роман Кліпач отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Нагородив його особисто президент України під час візиту у Бахмут. Сьогодні це найгарячіша точка України, де щоденно виборюється наша свобода. З любов'ю для наших захисників. Від ранку кухню літинського садочка заполонили аромати домашньої випічки. Пиріжок за пиріжком формують та викладають на деко. І поки одні випікаються, готують наступну партію.
Всю душу свою вкладаємо, щоб вони були ситі, щоб їм там легко було захищати нас.
Тим часом у одній з груп панує творча атмосфера. Частина діток старанно малюють листівки, інші створюють аплікації.
Ловлю для військових подарунок.
А це янголятка обереги. Кожен також приклеює свою квітку до синьо-жовтої мапи. Вироби заряджають позитивною енергетикою, адже відправлять їх до захисників та захисниць на фронт.
Щоб вони їм допомагали, підтримували цей їхній бойовий дух, дух незламності, адже ми незламна країна. І бажаємо перемоги.
І так від початку повномасштабної війни у цьому садочку допомагають чим можуть. Спершу навіть працювали як шелтер.
Ми їх сюди приймали, ми їх годували, ми їм допомагали, чим могли. В подальшому ми почали роботу свою влітку.
І увесь час готували смачненьке на фронт. Тож, коли стартував проєкт «Подаруй військовому смак домашнього тепла» від міжрегіонального гумштабу, зрозуміли, можуть зробити і свій значний вклад.
Насамперед, це запити на різні смаколики, особисто домашні. Вони цього так бажають, наші захисники. А ми з усією любов'ю, з теплом хочемо їх обігріти, зігріти, допомогти.
Підтримують акцію і в Уланові. У міській бібліотеці створюють новорічні подарунки.
На мою думку, тим бійцям, які на передовій, як би тяжко не було, коли вони дивляться на якусь поробку цієї дитини, вони розуміють, що вони там не зря стоять, а вони стоять раді тих дітей, які залишилися тут в тилу.
Долучалася громада і до проєкту гумштабу «Тепло від дому до окопу».
І наша громада безпосередньо передала дві буржуйки для того, щоб вони були відправлені на передову.
Сьогодні всі міста, містечка та села Вінницької області вкотре показують свою згуртованість.
Громади всі разом з містом Вінницею, вся Вінницька область гуртується навколо того, щоб допомогти військовим, які знаходяться на передовій, саме військовим, які є вінницькими військовими, тобто Вінницька область вінничанам на фронті. Кожна громада випікає смаколики, передає їх до міста Вінниці, і звідти ми централізовано будемо доправляти їх до наших хлопців.
Всі як один долучаються до проєктів, що покликані допомагати військовим, а це тепло від дому до окопу та подаруй військовому смак домашнього тепла.
Ці два проекти, які проводяться останні 2 місяці, були започатковані керівником гуманітарного штабу Володимиром Гройсманом для того, щоб показати згуртованість Вінницької громади. Згуртована вся Вінницька область, згуртована Україна, і ми все робимо для нашої перемоги. А коли ми згуртовані, ми непереможні.
Готують смачненьке на передову і в Сальниці. Мешканці збираються на кухні однієї зі шкіл, аби приготувати вареники. Змогли підлаштуватися і під графіки відключення світла.
На 2 години нас включають світло. І ми маємо це в цих 2 години замісити тісто, ну чуть раніше, і за 2 години, щоб зварити це все, справитися. Нам хлопці дякують за це і кажуть, що це все пахне маминими руками. То їм не від того, що в них немає що їсти, а від того, що це воно домашнє.
І кожен, хто долучається, переконаний, допомога не зупинятиметься.
Активно готуємо, печемо, смажимо, колемо свиней, передаємо як тушонки, так і рулети, так і сало, так і дуже багато та різноманітних справ. Робимо це на постійній основі.
Вже зовсім скоро пакунки з пиріжками, варениками, закрутками, тушонкою, а ще дитячими виробами поїдуть на фронт.
І ми дуже хочемо, щоб ми передали на новорічні свята нашим хлопцям оцей смак домашнього тепла, щоб вони змогли відчути його і згадати, ну, як приємно вдома, що вдома за них переживають і також хочуть їм подарувати це тепло.
Вона чекає коханого чоловіка з полону вже довгих 9 місяців. Інна Дячок, дружина оборонця Маріуполя, морпіха 36-ї окремої механізованої бригади Віталія Дячка. Її герой повномасштабне вторгнення зустрів, обороняючи Маріуполь.
24 числа ранком, 7 годин ранку, він дзвонить і кричить, що зай, спокійно, собирайте вещи, їдьте до мами в село сюди, в Вінницьку область, почалась війна.
Кожен пекельний день війни, коли чоловік у самому її епіцентрі, Інна згадує із жахом. Дзвінки з його номера – то була надія і водночас страх, бо знала і розуміла, де він. Чоловік же як міг заспокоював і, аби не втрачати контакту з найріднішими, часто ризикував життям.
Він дзвонив кожних 3 дні практично. В них зв'язі не було. Вони залазили на якусь багатоверхівку. Да, і він телефонував мені, я йому задавала вопроси, що вони їдять, як воно там, чи живий той, чи живий той друг. І він розказував, що, каже, того ранили, каже, одного зовсім не заберуть. Кажу, як не заберуть? Він каже, бо там, каже, там пепел, прям так крикнув, каже, там пепел остався, все. Я Розказував, що дійсно, що з їдою там були дуже напруженості в них.
Останній дзвінок з коханим був 7 квітня, а вже 12-го він разом із побратимами йшов на прорив із заводу Ілліча на Азовсталь.
Коли теж вже в них отак скруто стало, вже не було ні боєприпасів, ні їди, тоді вони вирішили піти своїм ходом на прорив. Він з комбатом, вони, то есть, розділились на групи. Одні пішли на Азовсталь, інші пішли на, ну, теж прориватися своїм ходом. Я не знаю, куди, як вони саме йшли. Ну, я знаю, що одна людина мені говорила, яка теж там була, вона говорила, що, каже, з комбатом, коли вони пішли на прорив, вели хлопців, комбата сразу вбило.
Дружина по крихтам шукає бодай якусь інформацію. В соцмережах натрапила на фото полонених і впізнала серед них свого чоловіка.
Мені говорила Лена, вона була теж там, вона казала 12 квітня, коли приїхали туди в Єленовку два автобуси. В перший автобус хлопці виходили, і їх, каже, били дубінками, і собаки гризли все, що бачили. І каже, і ми це все бачили, ми розуміли, що наступні на очереді це будемо ми. Каже, я теж там бачила Віталіка.
Одне із найважчих завдань зараз пояснити чотирирічному сину Тимурчику, чому батько не приходить додому та що таке полон. Малий розуміє все по-своєму і щодня розповідає рідним нову історію, як рятуватиме татуся.
Він понимает, что папа у русских, и вот он бывает, когда ложится спать, вот когда меня нету, я с ним ложусь спать, и він там все заснут, каже, мы пойдем до русских и папу украдем. Ну, в общем, вот такие вот у него, він понимает, что папа там у русских, ну, по факту, в смысле, что такое плен, то, не дай бог, це никому узнать.
Віталій дуже просив дружину та тещу приїхати в його рідне село на Ямпільщині. Тут разом із матір'ю, всією родиною чекають на його повернення.
Чекаю, дуже чекаю. І я його дуже хочу бачити, я його хочу обняти, я його хочу до своєї груді материнської притулити і обняти його, Господи. І дай Боже, щоб був мир, щоб ця в нас війна закінчилася.
Хоче обійняти тата і чотирирічний Тимур. Він, як і батько, мріє бути оборонцем. Кожен ранок Тимур розпочинає з вітання з татком. Вже почав спілкуватись з його фотографіями.
Я була на кухні. І оцей портрет, що висить в мене над диваном, він до нього достає, і він його цілував, і він упав. І він заходить до мене в кухню і говорить, каже, мама, я папу цьому, в цьому, і він упав. Я заходжу в комнату, я бачу, цей портрет лежить на полу, я його піднімаю, і там на кожній фотографії він його бере і обціловує.
Нещодавно один із звільнених вінничан зателефонував Інні та сказав, що її Віталій живий і чекає обміну. А вона каже, робитиме все, аби добитись звільнення чоловіка.
Подарунки за донат. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський нагородив трьох вінницьких школярок, які зібрали 200 тисяч гривень для ушпиталених військових. Дівчатка з мамами випікали солодощі, продавали їх і таким чином зібрали необхідну суму. Благодійницям зі Жмеринської територіальної громади вручили подарунки. Привітали їх і зірки шоу-бізнесу.
100 маленьких боксерів підіймаються на ринг. Їм гучно аплодують, адже для більшості це дебют. Як то у дев'ятирічного Тимофія, зізнається, трохи перехвилювався, тож пропустив кілька ударів суперника.
Ну, такий сильний, навалював добре. Ну, нормально. Почуття нормальне. Все добре.
Тренер підбадьорює хлопця, певен, той має потенціал, а це чи не найголовніше.
У нього є характер, сила волі є до побіди. От. Тренується він перший рік, можна сказати. Тренується для себе і хоче бути защитником.
Уважно слідкує за поєдинком сина пані Мар'яна та, затамувавши подих, знімає двобій на телефон. Каже, емоції зашкалювали, коли рефері оголосив перемогу сина.
Я ту камеру єлі тримала. Хотіла сказати: "Давай, давай, швидше", але ж не можна, не можна, має тренера слухати.
Поєдинок за поєдинком, і маленькі боксери по черзі діляться враженнями від змагань та суперників.
Було спочатку дуже страшно, а потім вже, коли почав розуміти, що я виграю, то стало легше.
За боями уважно спостерігає інтерконтинентальний чемпіон з боксу Роман Головащенка. Каже, згадав себе в дитинстві. Певен, бокс загартовує дух та характер.
Тому що кожен з цих хлопців, хто переступає границю рингу, той уже воїн, той уже боєць. Тому що це варте багатого саме зайти в ринг. Потрібно побороти свій страх, свої емоції. Тому кожен з цих хлопців, він уже воїн. Ну і, звичайно, вміння постояти за себе. А в сьогоднішній час надзвичайно важливо, аби молодь, тим більше хлопці, взагалі формували в собі і бійцівський дух, і загартовували своє тіло для того, щоб вони були дійсно нашими захисниками.
Це вже 21-й турнір з боксу, який традиційно влаштовують напередодні зимових свят, розповідає голова спорткомітету Сергій Краєвський.
В далекому 2001 році цей турнір був заснований депутатами міської ради Володимиром та Борисом Гройсманами, які завжди були разом з дітьми, разом зі спортом і разом з нашою країною. Приємно, що турнір не зупинявся ні на один рік.
Усі учасники змагань отримали кубки та солодкі подарунки.
Вони кращі з кращих. Це вінницькі спортсмени доводили протягом року. У різних видах спорту представляли наше місто, область та країну на всеукраїнських, міжнародних та світових змаганнях. А ще від початку повномасштабного вторгнення Росії вінницькі тренери та спортсмени вступали до лав ЗСУ та ставали волонтерами. А міські спортшколи гостинно приймали дітей-переселенців. За рік нагороди усіх гатунків привозили з всеукраїнських та європейських змагань, паралімпіади, всесвітніх ігор, кубків світу та чемпіонатів світу у різних видах спорту. А ще встановлювали рекорди попри усі складнощі.
Коли піднімається український прапор, це теж був такий, ну, можна так сказати, і фронт в спортивній галузі. Тому що ми в першу чергу, або ви, в першу чергу, ви представляли нашу державу. І ви показували і своїми перемогами, своєю працею, своїми здобутками, що ми на будь-якому фронті готові боротися і готові перемагати. Наше завдання, в першу чергу, все робити для того, щоб перемагати на зовнішніх майданчиках, спортивних майданчиках, щоб перемагати ворога і згуртуватися заради єдиної нашої перемоги.
Кращих спортсменів та тренерів 2022 року відзначив міський голова. Сергій Моргунов разом з секретарем міської ради Павлом Яблонським вручили грошові премії та подарунки.
Є майстер спорту, майстер спорту міжнародного класу і заслужений майстер спорту.
У Вінниці стартував енергоаудит багатоповерхівок. Фахівці перевірили вже два утеплені будинки – на Київській та Келецькій. Про це повідомив заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Найближчим часом мають обстежити іще 4 будинки. Завдяки тепловізійній зйомці фахівці побачили якість утеплення та місця, де є тепловтрати. З урахуванням того, що енергоресурси можуть суттєво подорожчати, такі заходи необхідні, аби запобігти проблемам та підвищити клас енергоефективності. Мешканці багатоповерхівок отримують конкретні рекомендації щодо утеплення та можливості суттєво зекономити на комунальних послугах.
Від сьогодні, 21 грудня, змінюється графік погодинних відключень електроенергії. Про це повідомили в АТ «Вінницяобленерго». Світло вимикатимуть так, як і раніше, на 4 години. Втім, змінено черговість відключень абонентів. Загалом, за новим графіком електроенергії у домівках вінничан буде не більше 8 годин на добу. Переглянути планові або ж аварійні відключення можна в особистому кабінеті та на сайті «Вінницяобленерго» або ж у чат-ботах в соцмережах.
В Староміському районі Вінниці працюють, не покладаючи рук. Тут реалізують проект спільно із Світовим банком по заміні 10 кілометрів магістрального водогону.
Тут залишиться зараз частково старе місто без води, тобто мікрорайон, тобто забудова на вулиці Покришкіна, тобто там є де новобудови, і в основному тільки мешканці старого міста.
Вже прокладено майже 6 кілометрів нових труб. Практично 4 кілометри введено в експлуатацію. Водопровідну систему ремонтують від вулиці Пирогова до вулиці Лебединського.
Це магістральний водогін, тобто на ньому він, тобто, забезпечує водопостачанням мікрорайон Замостя, Тяжилов і старе місто. Зараз ми здійснюємо переврізку на п'ятій трасі, тобто вводимо в роботу 1,6 км мережі, тобто діаметром 630, і будемо рухатись далі.
На облводоканалі зазначають, жителі цієї ділянки нерідко жалілись на проблеми із старим водогоном.
Побудований за часів радянського часу зі стальних труб, тобто термін експлуатації вже вийшов, тобто ми мали на ньому постійну проблематику щодо витоків, тобто і що приводило за собою також і відключення водопостачання, якщо ми не могли зробити витік під тиском, ну і що за собою тягнуло, тобто і обмеження водопостачання наших споживачів.
Вартість робіт – 191 мільйон гривень. Це і нові поліетиленові труби, і будівництво нових водопровідних камер та колодязів, і нова запірна арматура австрійського виробника.
Прокладка магістралі виконана, проведені гідравлічні іспитання, дезінфекція, і зараз запускаємо цю ділянку в роботу. Вона частково запущена до Лебединського. По вулиці Лебединського вона вже запущена. Зараз у нас наступний етап переключання.
Проте не все так просто. Робота має певні складнощі.
Технічне виконання, метод ГНБ безтраншейний. Це горизонтально направлене буріння. Технологічно це досить складний вид прокладки. Він потребує, скажімо так, максимального професіоналізму від людей, які виконують ці роботи. Значить, це перше.
Друге – це сусідні забудови і проїжджі частини, а також велика кількість комунікацій, серед яких не просто ремонтувати водогін.
Біля залізничних колій ми натрапили на скельну породу і довелося міняти проєктне рішення. Ці питання ми оперативно вирішили з замовником, консультантом, з нашим ГІПом. Прийняли, затвердили технічне рішення, вже його виконали.
Загалом у місті визначили 6 ділянок для ремонту.
Після завершення перепідключення даної дільниці ми плануємо продовжити роботи, незважаючи на цей нелегкий час для нашої країни. В умовах військового стану будемо працювати по четвертій ділянці, це вулиця Покришкіна до вулиці Кості Широцького.
Аби виконати перепідключення водогону, жителям 17 вулиць на добу припинили водопостачання.